Василія Великого він називався, так? І називається. Це невеличкий храм, що зараз ми до сих пір правимо. З нього починали тут. От. А до цього ще була на піонері так званому. А тепер все таке, така краса скоро буде. Так, так що вболіваємо, щоб все, все добре вийшло.
Хай Бог благословить нас. І з чесним Христом нас благословить і перемогу. Господи, пошли нам перемогу.
Щоб е, е, наші воїни, Бог дав їм здоров'ячка, щоб вони захистили Україну і вернулися додому живими.
Ми дуже раді, що е, сьогодні така знаменна подія на нашій парафії е, встановлення хреста, бо хрест є знаменем е, перемоги е, над смертю, м, над гріхом. Е, Тому проста будівля перестає бути е, звичайною, е, коли е, наверху встановлений хрест. Тоді вона є освячена Богом, і усі, хто проходять повз, е, розуміють, що це ем, свята обитель там, де присутній Бог.
Доброго дня, шановні друзі наші. Ми вітаємо вас. У нас сьогодні таке велике свято. І хотілося б дуже дізнатися історію створення цього храму і як все починалося, отче.
Ну, ми давно мріяли, щоб цей храм повстав. Найперше, ми не мали земельної ділянки. І колись приїхали сестри нас проводити реколекції. І ми стали на цьому місці, де зараз ці магазинчики позаду нас. І вирішили там помолитися, бо ми просили це місце, власне, для будівництва храму. І воно так під час молитви було таке дивне якесь відчуття Божого благословення і благодаті. І сестри в один голос каже, ви то пережили? Я кажу, ну так. Значить, каже, тут точно храм буде. А потім завжди є людина, яка займається там магією, ворожбою, підійшла до мене і каже, ви там ніколи храм не збудуєте.
І знаєте, що було дивно, що нам не дали це місце, я так був трошки, ну, м'яко кажучи, засмучений. <laughs> І ми пробували в одному місці, в другому місці. І потім випадково, я би сказав, досить випадково, пан Василь, такий є ж наш парафіянин, приїжджає, так, це був приблизно місяць листопад, і каже, я, я, каже, хотів чекати до вашого дня народження, щоб вам сюрприз такий зробити, але я вже не міг витримати, каже. Ми, каже, купили земельну ділянку, поїхали, подивимося. Ну, ви собі уявляєте, я приїжджаю, і на цьому місці, де ми молилися, ну, правда, тут був такий пустир, а нам, нам дали цей пустир. Ну, ми купили, вірніше, його. І з того часу ми мріяли, щоб почати будівництво, і коштів не було. Завжди я читав не раз отців, які будують храм, каже, хочете побачити чудо, почніть будувати храм, коли нічого не маєте. Ну, ми нічого не мали. Я написав проєкт до Франції. І вже в цьому часі, зараз як ми його ставимо хрест, прийшла відповідь, що нам дають кошти. Нам дали кошти, і ми, Владика каже, ну, цікаво, чи отець почне будову е, осінню, чи перенесе її на весну. Ну, я почав осінню. <laughs> І ми звели фундамент, е, і наступного року закупили цеглу. Ми так само з нічого думали, як почати будівництво. Почали будувати цей храм десь років шість тому.
А отче, скажіть, будь ласка, чи є якась традиція закласти перший камінь, або як це відбувається початок?
Наріжний.
Так.
Так, є спеціальний чин освячення наріжного каменю. Тобто тим каменем є символічним, тим каменем є сам Христос. Ну, символічно цей камінь освячується і закладається в цьому місці, де ми стоїмо, в святилищі. Бо саме тут найбільше відбувається утаємничення цього дійства, на яке, до якого цей храм і будується, тобто переміна вина і хліба в тіло і кров Ісуса. Так, ми, ми ще камінь наріжний не освячували, тому що є, можливо, це робити на самому початку будівництва, а є так, така, ну, передбачено канонами, що можна це робити у будь-якій формі або по часу будови храму. А я так думаю, це зробити з, з освяченням храму. Вставляється спеціальна капсула, вмуровується, ставиться табличка, хто святитель, хто освячував і якого року.
Ну і ми ще до того дійдемо, ще будемо мати нагоду.
Цікаво. А ще є такі традиції в багатьох храмах у Європі, коли на якійсь стіні пишуться імена меценатів, хто долучився до цього дійства великого.
Так, я думаю, що це теж хороша практика. Але, бачите, східна ментальність, а ми належимо більше до східної, до східної традиції, вона більше використовує таку, знаєте, методу, де все, що робиш для Бога, хай буде таємницею. Тобто нехай твоя лівиця, правиця не знає, що, що, що дає лівиця. І тому в більшості храмів, які будують, ну, ми, ну, жертводавці мають спеціальний журнал, де їх вписують туди. А так не дуже поширена практика, щоб десь писати десь на стіні чи щось інше.
Але як ми сьогодні згадували тут Нову Марію, <laughs> ми будемо завжди пам'ятати тих добрих людей, так що залучайтесь, любі друзі, залучайтесь до нас. У цьому прекрасному районі скоро буде така прекрасна церква.
Так, ну я вибрав такий стиль візантійсько-український, це він так називається. Храм такий високий, просторий, світлий. Я думаю, коли ми вже його гарно доведемо до, до, до ладу, до, до кінця, то буде така чудова нагода тут нам ще раз зробити репортаж вже <laughs> в більш такій торжественній атмосфері. Ну і вигляд буде вже не такий, коли тут зараз багато ще будівельного всього є.
А, а як називається цей тип а, споруди? Там є шести, восьми.
Цей, ну, тип будови храмів є різні, є там тип ковчега, де будується як, як подібно, як будинок великий, або е, ну, де, де немає ніякої форми, крім там прямокутної, є там калімандора, тобто круг храму. Ми вибрали е, тип будови хрестом. Храм має, якщо зверху дивитися, форму хреста. Так що однокупольний храм. А храм наш в районі Ж Д вокзалу, вулиця у нас Біляєва, чотирнадцять, такий наш тут адрес, район Довгинцево.
Прямо поряд з Ж Д вокзалом люди, які приїжджають до нашого міста, які хочуть привітати нас, будь ласка, приходьте, тому що скоро цей храм буде. Він вже діє, да? Цей діє.
Ми ще в ньому не молимося, але молимося поряд, маємо каплицю. Але з іншого боку, коли ми зараз хрест встановимо його, цей храм буде зразу видний всім, <laughs> буде притягувати молільників для, для того, щоб вони прославляли Бога.
Вітаємо вас, отче, дякуємо вам за ваш такий великий вклад і всю нашу спільноту. Дякуємо вам.
Напевно, зараз є нагода нам десь зафіксувати для історії момент підйому нашого купола і хреста.
Сьогодні наше свято. Ми святкуємо разом з диаконом Станіславом, дуже поважною людиною, яка
Високою, да?
яка високоповажною людиною, яка може нам дуже багато чого цікавого розказати про будівництво цього храму, наприклад, та про ті події, які проживає наша парафія на Довгинцеві, правильно?
Високоповажною.
От, Станіслав, даю вам мікрофон, не буду до вас тягнутися.
Добре, дякую.
Так.
Хочу привітати всіх наших парафіян міста Кривого Рога, отця Ігоря за його ну, працю, яку він вклав в цей храм. Зараз йде як увінчення цієї праці, що підняття буде хреста. До цього приложилося багато людей, які жили до нас, які молилися, щоб тут був храм. Ну, тому що як в історії багато як, ну, не показується, що вся Україна, вона в якийсь час була греко-католики. Це так приховувалося, що казалось тільки православні, що тут вони були, і це, що зараз є тут храм, це, як кажуть, історична така подія. Так. І тому ми дуже радіємо. І думаю, весь Кривий Ріг радіє. Чому? Тому що ми кожен раз молимося за все місто і всіх, хто тут живе, тому що це таке Боже благословіння. Поряд є одні православні, другі православні. Ми разом молимося, бо немає, кажуть, два Бога або три Бога. Є один Бог, до якого ми всі разом молимося. Як ми молимося за з'єднання всіх християн. Це ми віримо і радіємо, що хрест Ісуса Христа сьогодні ми піднімаємо. Святом!
Ми прийшли до пані Галини, це е, дружина отця Ігоря. І, звичайно, е, нашим глядачам, нашим парафіянам теж хочеться дізнатися, бо сьогодні, на, напевне, ви теж переживаєте особливі емоції, щастя, радості та
Та, то правда, я дуже переживаю.
піднесення. Та...
Я, знаєте, дивлюся на цю церкву і дивуюся, Боже, я ну, так не часто тут буваю, але так любуюся цією церквою, яка вона красива, і зараз вона, оцей купол, що робиться, це, мені здається, що то вже все, що то, бо я постійно, ну, отець постійно їздить сюди, щось робить, щось строїть. Я кажу, Боже, я вже казала жінкам, кажу, я деколи мамі жалілася, кажу, отець на цій церкві пропадає, а вона мені каже, да добре, що ночувати приходить <laughs> додому. Ну, і, і зараз мені теж так радісно піднесено оце дивитися. І чекаю, хочу побачити, як купол буде виглядати.
Це теж перемога ваша і спільна наших отця Ігоря, наших парафіян, людей, які віддані нашій церкві, та, які допомагають, долучаються і підтримують цей проєкт, бо це те, що надихає людей.
Ну, наша спільна. Та, та. Ну, і, і ще, знаєте, в такий час не дуже простий, складний, що зараз така війна, і я все от кажу, отець, кажу, це, це якось страшно, що за ті вікна, за це все.
Так.
Бо, ну, слава Богу, слава Богу, допомагає, бачите, що...
Це сміливість, це сміливість в такому часі.
Та? Напевне, що, напевне, що, тому що я думаю, ну як, а він якось іде, знає, іде.
Так. Він знає, довіряє Богу, він дає нам е, приклад такої е, цілісності, такої, знаєте, е, якоїсь міцності в характері, в вірі, і надихає нас, насправді надихає, бо дивлячись на отця Ігоря, на його рухи, розумієш, що перемога буде, <laughs> і мир буде, та, і ми всі разом в молитвах, в своїх.
Та, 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 ну та, та. І, і в нього, знаєте, він спокійний, в нього якесь нема такого, що він е, переживає. От він знає, от що має робити, і робить. І каже, решта Бог подбає. Все.
А решта Бог подбає.
Ми також хотіли долучитися, сказати кілька слів. Молоду людину звати Костянтин, я Лілія.
Костя.
Ми е, до іншої парафії Володимира та Ольги, до отця Ігоря стали ходити з дві тисячі восьмого року, як я познайомилася зі своїм чоловіком, батьком Костянтина Андрієм, і він нас привів в цю парафію, куди ходили його бабуся, мама, інші родичі. І я вдячна цій події, яка призвела нас, врешті-решт, туди, де ми сьогодні є, на будівництво храму. Ми
Встановлення куполу.
на це свято, яке майже співпало з воздвиженням Хреста Господнього. І ми вдячні Богові за всю ту низку подій, які змінюють наше життя, які привносять в нього радість, щастя. Ми вдячні Отцю, який підтримує нас у дуже різних ситуаціях життєвих, через які ми пройшли і в горі, і в радості. І е, вдячні Богові і людям, які зараз тут із нами, що нам є з ким розділити цю сьогоднішню радість. І дійсно для нас це велике свято, і воно родинне свято. Вдячні за те, що Костя наш зараз, отець його запросив вівтарником, і він по-своєму служить Богові, як вміє, вчиться, і, і можливо, також хоче сказати кілька слів.
Подякуй просто, якщо не знаєш, що сказати, дякуй Богові.
Дякую Богові.
І ми вдячні Богові і людям, які тут зібралися за цей чудовий день. Дякуємо.
Олечка, розкажіть, будь ласка, скільки ви років вже парафіянка нашої, нашої церкви?
От скільки моєму внукові, скільки років, ось буде двадцять років, тому що отець, як приїхав в Кривий Ріг, він перше хрестив мого внука, якраз це буде двадцять років. Так, і ми починали це все, ну не повірите, сьогодні для Криворіжської української греко-католицької церкви це дуже історичний момент і свято. Шкода, що поруч немає мого чоловіка, він захищає зараз нашу батьківщину, тому що ми завжди разом.
Я бачила, ви проводили ефіри, він бачив, да? <laughs> Трошечки.
І так, починали ми, ви не повірите, люди, ми ходили не в церкву, ми ходили до одної жіночки в будинок, де вона в неділю вставала, прибирала, в суботу, звичайно, прибирала будівлю і чекала в неділю нас, парафіян, отця Ігоря. І ми в будиночку, в хатинки маленькі збиралися нашою українською греко-католицькою церквою, тут спільнотою криворіжською, і молилися. Молилися довший час. Потім нас взяли під свою опіку, можна сказати. Ми дуже їм вдячні, нашим римокатоликам. Вони нас пустили в підвал, але ж, знаєте, дуже важко жити в Україні і молитися в чужій, в чужій церкві в підвалі, тому що нам тут, в Кривому Розі, не давали місце.
Мене мурахи по шкірі.
Ми дуже довго старалися, як, вибачте, правдами, неправдами. Ну, ми здобули це місце. Ми копійка до копійки, старенькі бабулечки, дідулечки, яких зараз немає вже в живих, вони складали гроші на ці свої пенсії мізерні. Ми побудували капличку. У нас тут, можна сказати, родина, церква, яка збирається і як одна родина. Хоч нас мало, але повірте, ми, ми сильні, ми сильні.
Віддані люди, ви, ми віддані.
І сьогодні це дуже велике свято для нас. Ми дуже раді, що це відбувається, хоч це в такий важкий час, але ми думаємо, що Бог якось провадить це все, тому що саме в цей час. І ще хочу сказати, ви не повірите, що наш отець Ігор, Я навіть не знаю, як сказати одним словом, двома, чи як, як. Це золота людина. Він тут, я не знаю, все, з самого першого цеглинки, він все своїми руками. Свої, ну, я не можу, я не можу так вам все передати, як він тут все, все зробив, все його руки тут доложені, до кожної цеглинки, до кожного плану, до, до всього.
Ви таке чули колись? <laughs>
Він дуже молодець. А ще молодець мій чоловік. Він теж йому допомагав, <laughs> зараз його немає.
Давайте передамо йому привітань, привіт, вітання.
Так що, так, Васечка, я тебе люблю.
Дякувати Богу, що є такі люди, які підтримують нашу парафію отця Ігоря, які докладають зусиль для, для того, щоб якомога більше людей дізналися про нашу парафію, яка є в Кривому Розі, яка об'єднує дуже яскравих, дуже душевних, дуже людяних людей, якщо можна так сказати.
Так,
Отець Ігор всім приділяє увагу. Він дуже потужна людина, яка дає крила абсолютно всім, абсолютно всім, який підтримує абсолютно кожну людину.
так, неймовірно.
І справді це велике, як то кажуть, подарунок життя зустріти таку, таку людину, як отець Ігор.
Отець Ігор, пані Галина, їмось чудово.
<laughs> Пані Галина.
До них, як приїжджаєш, як важко на душі, от приїжджаєш до них і так стає легко, легко, дуже легко.
Зцілюєшся, зцілюєшся.
Я вдячна, що саме він в нашому місті, і саме він оце все, це все його руки, все. Я вам не можу передати, які це люди.
Ну, чому ми питали у вас сьогодні, брали, беремо у вас інтерв'ю? Бо ви людина, яка вже має дуже, достатньо великий досвід, так? І ви прийшли на найваж, найважкі часи становлення нашої церкви, так?
Так, ще мама моя ходила.
Ще мама ваша ходила, то ви за те, що це фундаментальна церква, та?
Так, так,
Церква, яка має основи, яка має пріоритети дуже, дуже важливі для людини. Та? І тут кожна людина може знайти для себе спокій, може духовно зростати, може спілкуватися з людьми, які близькі по духу, і може стати частиною нашої сім'ї, такої парафії, яку очолює наш отець Ігор.
так, так. Так, так що так.
То доєднуйтесь до нас.
Хто зараз ще вагається, приходьте в нашу церкву, приходьте на наші служби.
<laughs>
Наш отець Ігор проводить дуже гарні казання, каже, повчальні, в яких ми, напевно, кожний бачимо себе.
Ну, отець Ігор іде. <laughs>
Так що двері відкриті в нашому храмі.
Та.